Громадянин Мельников під наглядом за групи прикордонників проходять проводять застосування під прикриттям балістичних щитів. Інші групи захоплення нейтралізують місця, а поранений у супроводі доставляється до медичного закладу.
Хочу окремо підкреслити, що це не разовий проект, а це цілісна система.
Наши ребята подразделения КОРД, которые здесь находятся, как и подразделения пограничной службы «Дозор», подготовлены по самым последним передовым методикам. И мы горды тем, что они сдали экзамены и получают сегодня сертификаты, в том числе международного образца.
With the dangers inherent,
Належне реагування на ці небезпеки допоможе нам усім залишатися в безпеці й організовувати безпеку для громадян. І ми це побачили сьогодні. Ми будемо прагнути підтримувати такі майбутні партнерські зв'язки.
We witnessed today.
Микола Путій.
Служу українському народу!